Друзі, вітаю! Сьогодні хочу провести затірку швів плитки на балконі і хочу провести невеличкий експеримент, затерти клеєм для плитки, але додати в клей барвника для водоемульсіонної краски і подивитися, що з цього вийде. Я вже приготовив деяку кількість клею. Тут я насипав ось таких півтора імпровізованих черпачка з бутилки, не знаю, грам може 250 тут. І ось барвник наш. Взяв теж недорогий барвник, тут 100 мл, і я думаю, що на цю кількість ми спробуємо додати 10 мл барвника. Буду, напевно, скоріше всього, в малій кількості води розбавляти. Зараз налию там грам 50 води, 10 мл барвничка туди, розмішаю і потім вже буду додавати в клей, розмішувати вже цей водою. Ну а далі затирається це все стандартним методом. Ну а результат уже потім подивимось. Набрав 10 мл, він такий густий-густий. Зараз додаю в цю кількість води, подивимося, що вийде. Ну, він не сильно розчиняється в воді, потрібно досить добре чимось розбавляти. Він такою ковбаскою на поверхні зібрався. Зараз спробую розмішати. Але розмішується. При розмішуванні стає чорний-чорний. Слухайте, я не бачу реально, щоб він став темним. Напевно, треба додати ще 10 мл. Ось так. І розмішую. У підсумку я ще додав 20 мл поза камерою, тобто 40 мл на ось цей об'єм клею. Ну і вже, в принципі, помітно темний, але кінечний результат ми побачимо, коли це все висохне. Тому зараз приступаю до затирання швів. Ось такий проміжний варіант маємо. Все чорне, надіюсь, цей пігмент не впитується в плитку, начебто ні. Був би в мене резиновий шпатель, таким як затирають, в принципі, плитку, то не було б так багато цих розводів. Але я це все робив стальним шпателем, відповідно, він не знімає повністю, як ви бачите, матеріал. Тому ось такі розводи залишаються. Зараз уже замиваю шви. Це все виглядає не досить так красиво, але це вже потім мокрою тряпкою, коли шви засохнуть повністю, це все промиється. Ось так виглядає після затірки. І зараз трішки покажу, як я це роблю. Відро з водою, губка звичайна, можна було б більшу. Зазвичай використовують велику, а то і спеціально, але беру для посуди звичайно. Видушую від води. Ось так. І круговими рухами не потрібно на шву ось так терти, тому що ви будете його заглибляти, витирати клей зі шва круговими рухами. Ось так.
О. І раніше я ще робив ось так пальцем, проводиш, і шовчик гладший виходить, красивіший, але він трішки заглибляє. На стіні, в принципі, це класно виглядає, як на мене. Але на полу, я думаю, що не потрібно робити ось таких глибоченьких цих впадин. Тому після заглажування я не буду більш нічого робити, просто промию ось так. Потрібно просто якісно промити. В великих масштабах бачив, що деякі плиточники не зовсім відповідально ставляться до затирки швів, і ось такі місця, наприклад, можуть залишити. Бачите, не дотер. Він собі тако пробігся швиденько, не вдивляючись в нюанси. Ось тако. О, і цей шов, бачите, виглядає якось так неповноцінно, недотерто. А якщо трішки більше докласти зусиль, о, то і є чіткі грані плитки, і є чіткі грані шва. І так краще набагато. Шви, другий раз просто більше плитку тер, чим шви. Ось бачите, трошки теж не доглядів. Зараз потрібно почекати, поки це все висохне повністю. Ну, вже клей має добре схопитися. І вже тоді можна плиточку добре помити ганчіркою. І буде чистота і красота. Давайте підводити підсумки по отакій експериментальній затірці. Скажу чесно, і я не задоволений, тому що, по-перше, дивіться, я трішки запачкав плитку, тому що я думаю, що ви бачите ось ці такі якісь п'ятна, які досить таки нелегко відмиваються, я їх чухав. Я думаю, що з часом це все змиється, але якщо ви будете використовувати такий метод з білою плиткою, то зовсім вам його не рекомендую, ви можете запачкати плитку і задовбатися її потім вимивати. Спочатку воно начебто нормально відмивалось, потім різко схопилося і все. І дивлюся, помив, помив, а тут, де було більше розчину біля швів, от погано вимиваються видні полоски. Ну і також я б не сказав, що висохший клей сильно темний. Він, в принципі, посірів. Звісно, він темніший, ніж звичайний клей. Да? Ось, наприклад, кусочок клею. Ось звичайний кусочок клею без барвника. Ось тут темніше. Хіба додати більше барвничка на ту кількість клею, але знову ж таки тоді вже не вигодно економічно, тому що на дві кельмочки клею додати тюбик розчину, це 50 гривень, а 50 гривень це у вас 2 квадрати затірки. Вигодніше вже купити просто чорну затірку і це все зробити. Тому ось такий невдалий експеримент получився, але, як то кажуть, хоч і невдалий, але ми здобули досвід. І цим досвідом я поділився з вами. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал та чекайте нових відео. До зустрічі, друзі!